Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги вірш, який має назву «Червона калина». Він написаний вісім років тому, коли цю пісню не так часто співали, як зараз. Але коли я його написав, я після цього плакав цілу неділю. Я не знав ще тоді, вісім років тому, в чотирнадцятому році, що так цю пісню буде співати весь світ. І так до вашої уваги. Червона калина у лузі стояла, і вітри калину хитали в боки, моя Україна знедолена спала. А дзвони дзвонили, країно, не спи, не спи, моя рідна, вже час прокидатись. Бог дав тобі волі і пісню свою, не може народ весь за гроші продатись і потом вкривати землю чужу. Червона калина, яка ж ти красива, красивше за тебе у світі нема, в тобі віддзеркалилась вся Україна. Стрілець молодий знамено підійма, вже чути набатом, шикуйся загони, встають з небуття січові вояки, чекають на захист рідні кордони, від страху тремтять наші всі вороги. Червона калина завжди нагадає, де твоє коріння, де твоя земля, і ранок надії, що ніч проводжає. Сидить за столом українська сім`я, співають у лузі червона калина. Ніхто не соромиться гімну УПА, у кожному серці живе Україна. Така моя з Богом є спільна мета.